Біблія, Книга Пророка ЄРЕМІЇ, розділ перший. Слова Єремії, сина Хілкії, зі священницького роду, з Анатоту, що у Веніяміновому краю. До нього було Господнє слово тринадцятого року царювання в Юдеї Йосії, Амонового сина, а потім у часи царювання Єгоякима, сина Йосії, юдейського царя, і аж до кінця одинадцятого року п'ятого місяця правління Седекії, сина Йосії, царя Юдеї, і виселення мешканців Єрусалима в полон. Господнє слово було до мене такого змісту. Я обрав тебе ще до того, як тебе створив у материнському лоні. Перш ніж ти народився, я освятив тебе, призначивши тебе пророком для народів. Але я відповів: о, владико Господи, я ж не вмію говорити, оскільки я ще молодий. Та Господь мені сказав: не говори, що ти молодий, бо ти підеш до всіх, до кого лише я тебе пошлю, і говоритимеш те, що я тобі накажу. Не бійся нікого, бо я буду з тобою, аби тебе рятувати, говорить Господь. І Господь простягнув свою руку і доторкнувся до моїх уст. Після цього сказав до мене Господь: ось, я вклав мої слова в твої уста. Дивись, я нині тебе ставлю над народами і над царствами, аби викорінювати й руйнувати, губити й нищити, а також відбудовувати і насаджувати. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту. Що ти бачиш, Єреміє? Я відповів: бачу галузку мигдалевого дерева. А Господь мені сказав: ти правильно побачив, адже я пильную над моїм словом, щоб воно виконувалось. Після цього знову було до мене Господнє слово такого змісту. Що ти бачиш тепер? І я відповів: бачу киплячий казан, передня сторона якого нахилена в бік півночі. І Господь сказав мені: з півночі насувається лихо на всіх мешканців краю, тому що я скликаю всі племена північних царств, говорить Господь. Вони прийдуть, і кожен з них поставить свій престол біля єрусалимських брам і навколо всіх його стін, як і навколо всіх міст Юдеї. Я виголошу щодо них, до юдейських міст, свій вирок з приводу їхнього беззаконня, адже, залишивши мене, вони кадили ладаном перед чужими богами і поклонялися виробам власних рук. Ти ж підготовся, встань і говори їм усе, що я тобі накажу. Не бійся їх, бо інакше я нашлю на тебе ще більший страх перед ними. Сьогодні я тебе роблю немов би містом фортецею, наче залізним стовпом і мідною стіною для всього краю, проти царів Юдеї та можновладців, проти її священників і народу краю. Вони виступлять проти тебе війною, але не здолають тебе, тому що я з тобою, говорить Господь, аби тебе рятувати.
Розділ другий. Було до мене Господнє слово такого змісту. Іди і проголоси в Єрусалимі такі слова. Так говорить Господь. Я пам'ятаю ласки твоєї юності й любов твоїх заручин, коли ти, дочко Сіону, ходила за мною в пустелі, в незасіяній землі. Ізраїль – святиня Господня, як його первоплід. Усі, хто посмів би на них зазіхнути, вважалися б злочинцями, і їх спіткало би нещастя, говорить Господь. Тому послухай же Господнього слова, рід Якова та всі родини нащадків Ізраїля. Так говорить Господь. Яку кривду знайшли в мені ваші батьки, котрі так далеко відійшли від мене, потягнувшись за марнотою настільки, що самі стали марнотою? Вони навіть не питають, де Господь, котрий вивів нас із єгипетського краю, котрий провадив нас по пустелі, через голі рівнини та гірські ущелини, через безводну землю й морок смертних тіней, землею, якою ніхто ніколи не ходив і яку не заселяли люди. Я вас впровадив до плодючого краю, аби ви споживали його плоди і користувалися його благами. Ви ж, прийшовши туди, опоганили мою землю, мою спадщину перетворили на гидоту. Священники не питають, де Господь. Навіть ті, котрі на варті дотримання закону, мене не знають. Ваші пастирі збунтувались проти мене, а пророки віщують в ім'я Ваала і дотримуються того, що не приносить жодної користі. Тому я буду судитися з вами, говорить Господь. Судитимусь із вашими онуками. Підіть хоча б на Кітімські острови і подивіться, пошліть до Кедару й докладно придивіться та довідайтесь, чи траплялось у них щось подібне, чи поміняв якийсь із народів своїх богів, хоч вони зовсім не боги. Мій же народ поміняв свою славу на те, від чого немає жодної користі. Жахніться від цього, небеса, і здригніться від приголомшуючої вістки, говорить Господь. Адже два злочини мій народ учинив. Вони мене, джерело живої води, відкинули і видовбали свої водойми, водоймища діряві, які не здатні утримувати воду. Хіба Ізраїль став рабом, або він у рабстві народився? Чому ж він став здобиччю? На нього ричать левчуки, посилаючи свій голос. Вони перетворюють його землю в пустелю, а його спалені міста залишились без мешканців. Навіть мешканці Нофа, Мемфіса, та Тахпанхеса пасуться на тімені твоєї голови. Хіба не ти сам навів усе це на себе через те, що ти залишив Господа твого Бога, коли він провадив тебе вірною дорогою? От і тепер, для чого тобі дорога в Єгипет? Може напитись води з Шіхору? А чому ти йдеш в Асирію, щоб попити води з ріки Єфрату? Тебе покарає власний злочин, і твоє відступництво стане тобі докором. Тож пізнай і усвідом, як це для тебе погано й гірко залишити свого Господа, твого Бога. На жаль, у тебе немає страху переді мною, говорить мій владика Господь Саваот. Адже в давнину я розбив твоє ярмо, розтрощив твої кайдани, і ти, дочко Сіону, обіцяла, не служитиму ідолам. Але ти знову на кожному високому пагорбі під усяким крислатим деревом, розлігшись, віддаєшся розпусті. Ти забуваєш, що це я тебе посадив, як добірну виноградну лозу з вишуканого насіння. Як же ти в мене перетворилась на звироднілий кущ чужої виноградної лози? Тому хоч би ти вмивалась лужною водою та вживала багато мила, проте брудна пляма твого беззаконня переді мною залишиться, говорить мій владика Господь. Ти можеш заперечувати, мовляв, я не опоганилась і не ходила за ваалами. Подивись на свої вчинки в долині й усвідом, що ти натворила, вертлява верблюдице, кривуляючи своїми дорогами. Ти, як дика ослиця, яка звикла до пустелі і яка в своїй невгамовній пристрасті втягує ніздрями вітер. Хто її зможе втримати в час збудження? Проте кожен, хто її забажає, без труда знайде у місяці її пожадання. Отож зупинись, щоб не залишитись босою і не пересохло від спраги твоє горло. Але ти заперечуєш, це, мовляв, даремна річ, адже я покохала чужих богів і за ними піду. Як буває соромно злодієві, коли його схоплять на місці злочину, так соромно буде домові Ізраїля, всім їхнім царям, їхнім можновладцям, їхнім священникам і їхнім пророкам. Адже всі вони кажуть дерев'яному ідолу: «Ти, мій отець», як і кам'яному, «Ти нас породив». До мене ж вони повернулись спиною, а не обличчям, хоча в час своєї недолі кликатимуть до мене: «Устань і спаси нас». А де ж твої боги, яких ти собі народила, дочко Сіону? Нехай встануть, і якщо зможуть, нехай тебе врятують, коли трапиться лихо. Адже скільки в тебе міст, Юдеє, стільки в тебе і богів. Навіщо сперечаєтесь зі мною?
Ви всі повстали проти мене, говорить Господь. Надаремно я карав ваших дітей, адже вони так і не сприйняли моєї науки. Ваші мечі знищували ваших пророків, наче хижі леви. О ви, нинішнє покоління, послухайте Господнє слово. Хіба я був для Ізраїлю пустелею або землею глибокої темряви? Чому мої люди кажуть, ми вільні йти, куди захочемо, і до тебе вже не повернемось? Хіба може дівчина забути свої прикраси чи наречена своє вбрання? Але мій народ мене забув уже дуже давно. Як же вправно ти вибираєш дорогу, шукаючи кохання? У цій справі ти можеш навчити навіть і злочинців, адже на полах твоєї одежі можна знайти кров убогих невинних людей, якої я не знайшов навіть у зломників. Але, незважаючи на це, ти кажеш, невинна я, і його Божий гнів мене мине. Але я свідчиму проти тебе на суді, хоча б тому, що ти говориш, я не згрішила. Яка ж ти необачна у виборі своєї дороги? Завдасть тобі сорому Єгипет, не менше, ніж осоромила тебе Асирія. Ти вийдеш звідти, вхопивши руками свою голову, оскільки Господь відкинув тих, на кого ти покладала надію, і тобі з ними не пощастить. Розділ третій. Ти знаєш постанову. Якщо чоловік відпустить свою дружину, і вона, пішовши від нього, стане дружиною іншого чоловіка, то хіба можна першому знову повернутися до неї? Хіба не оскверниться тим земля? Ти ж чинила перелюб з багатьма коханцями, тож чи можна тепер тобі повернутися до мене? Питає Господь. Підійми свої очі на узгір'я і подивись, де лише ти не блудила. Ти сідала в очікуванні на дорогах, як араб у пустелі, опоганюючи край своєю розпустою і своїм злочинством. Тому й припинились весняні дощі, не було й пізнього дощу, твоє чоло стало, як у розпусниці, і сором тобі невідомий. Хіба тепер ти не звертаєшся до мене, отче мій, владико моєї юності? Невже вічно ти будеш гніватись і завжди зберігатимеш образу? Ти так вже говорила, але при цьому чинила зло, на яке лише спромагалась. За днів царя Йосії промовив до мене Господь. Чи ти бачив, що творить ця зрадниця, Ізраїль? Як вона ходить на кожну високу гору і під кожне крислате дерево, і там віддається розпусті? Після всього, що вона зробила, я думав, що повернеться до мене, але вона не повернулась. Це все бачила її невірна сестра Юдея. Я також бачив, і хоч за всі випадки перелюбу зрадниці на ім'я Ізраїль я її відкинув, давши їй розвідного листа, проте її сестра, невірна Юдея, знаючи це, не злякалася, але пішла і так само почала чинити блудство й вона.
Так сталося, що її безсоромна розпуста, яку вона чинила з кам'яними і дерев'яними ідолами, набула розголосу, і таким чином вона осквернила весь край. Однак і після всього цього невірна сестра Ізраїлю Юдея не повернулася до мене всім своїм серцем, а лише удавано, з лукавством, говорить Господь. Тоді сказав мені Господь: відступниця Ізраїль виявилась справедливішою, ніж невірна Юдея. Піди й проголоси ці слова північному царству, говорячи: повернися, відступнице Ізраїлю, говорить Господь. І я не дивитимусь на вас у гніві, адже я милостивий, говорить Господь, і не тримаю гніву вічно. Лише визнай свою провину в тому, що ти згрішила проти Господа твого Бога, віддаючись розпусті з чужинцями під кожним крислатим деревом, а до мого голосу ти не прислухалась, говорить Господь. Поверніться ж, діти-відступники, говорить Господь, адже я ваш владика, і зберу вас по одному з міста й по двоє з кожного роду та впроваджу вас на Сіон. Я дам вам пастирів за серцем моїм. Вони пастимуть вас уміло й розумно. А коли ви намножитесь і станете плодючими на землі, тоді, каже Господь, більше не будуть говорити про ковчег заповіту Господа. Він навіть нікому не спаде на думку, не згадуватимуть про нього і не відчуватимуть у ньому потреби, і більше не пориватимуться його зробити. У той час називатимуть Єрусалим Господнім престолом. Там, у Єрусалимі, зберуться народи в ім'я Господа і вже більше не діятимуть за впертістю свого злого серця. Це буде час, коли дім Юди і дім Ізраїля ходитимуть один з одним і разом прийдуть із землі північної до краю, який я дав як спадщину вашим батькам. Тоді я говорив, як би хотілося мені прийняти тебе як сина і дати тобі так бажану землю, кращу зі спадщин багатьох народів. Так, я мріяв. Ти зватимеш мене отцем і вже не відступиш від мене. Але ви, доме Ізраїлів, знехтували мною, говорить Господь, як жінка, котра зраджує свого чоловіка. І ось на узгір'ях чути голос, плач і благання Ізраїлевих нащадків, оскільки вони викривили свої дороги, забули Господа свого Бога. Повертайтеся, діти-відступники, я вилікую, прощу ваше відступництво. Ось, ми йдемо до тебе, бо ти Господь, наш Бог. Справді, це обман, коли люди покладають надію на пагорби й узгір'я, оскільки справжнє спасіння Ізраїлю тільки в Господі, Богові нашому.
Від днів нашої юності ганьба пожирала працю наших батьків, отари їхніх овець, їхню худобу, а також їхніх синів і їхніх дочок. Ми лежимо в нашому соромі, і нас покриває власне безчестя, тому що ми, як і наші батьки, грішили перед Господом нашим Богом від нашої юності аж до цього дня, а голосу Господа нашого Бога ми не слухали.